Восени навколо розквітають квіти.
Сьогодні, 1 вересня 2024 року, я радо зустрічаю своїх жвавих, активних першокласників. В очах малих дітей цікавість і тривога, повсюди море сонечка й тепла. Найкраща в світі чарівна дорога сьогодні вас до школи привела. Ідіть сміливо, це дорога в казку. Я вас туди за руку поведу і подарую вам тепло, любов і ласку. На всі питання відповідь знайду. Навчу всього, що для життя потрібно. Відкрию дивовижний світ для вас. Учитись дітям просто необхідно. Ласкаво прошу в школу, в перший клас.
Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми.
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми.
Будете вчитись читати й писати?
Так, так, так.
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так.
А у портфелях цукерки і квас?
Ні, ні, ні.
Може, там ляльки і машинки лежать?
Ні, ні, ні.
Що ж там лежить? Розкажіть вже мені. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Привіт, школа, привіт, клас. Рада зустрічати нас. Ми зібралися дружно, всі крокуємо перший клас. Вчора я була маленька, мене ненька одівала, а сьогодні в перший клас іду сміливо перший раз. Мамо і татусю, не сумуйте, тільки не плачте, а жартуйте. Ваша донька підросла і пішла в перший клас.
Сьогодні свято школи, встала рано, як ніколи. Швидше мама, швидше тато, я йду на дитсадок на перший свій урок.
Я весела чи дурна, в мене форма є шкільна, першокласниця гарненька, я казала тихоненько. З нею горда я сім'я, що тепер доросла я.
Ми школярики малі, діти рідної землі. Ми прийшли в перший клас, школа наука кличе нас. Ми прийшли налінувати, всього-всього навчатись. Ну а пусть ще ніколи ми не візьмемо до школи.
Любі друзі, я школярка, в інтернеті напишу. Ви поставте мені лайки дуже-дуже, я прошу. Маю бантики, чудові фарби, різні кольорові. Зошит, ручку, як годиться, ось така я учениця.
Ми найменші школярі, годі бігати в дворі, будемо читати, писати, літеру, слова складати. Ранок вже у нас буде світло голубий. Школа рідна, люба, двері нам відкрий.
Рано ранесенько встану, як ніколи. Зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.